50, 60 та 65. Такі ціни у центрі міста на тюльпани. Червоні, білі, фіолетові, рожеві, смугасті, жовті. В наявності найрізноманітніші. Усі вони вирощені в Україні та навіть у Хмельницькому.
Це тюльпан вирощений в Україні, але цибулинка з Голландії приїхала. Тому у нас власні теплиці, ось, і тому він дуже добре стоїть. Він стоїть до 2 тижнів. Ціна 50 і 60 на деякі сорти, тобто там піоновидний тюльпан, наприклад, він більш унікальний і він дуже гарно розкривається, тому він дорожчий. І тюльпан по висоті ще може коливатися в ціні. Ну і така ціна цього року.
У продажі є квіти, які будуть тішити око не один рік. Це гіацинти в горщику. Завдяки збереженій цибулині після перецвітання їх можна буде висадити в ґрунт. Окрім весняних квітів, на своєрідному ярмарку є ятка із композиціями. Вибір також чималий, на будь-який смак та гаманець.
Є гіпсофілка, вона дуже довго стоїть, підливати її не потрібно. Вартість такого стаканчика у нас 260 гривень. Може бути в стаканчику, може бути ось така сумочка. І такі є у нас також стаканчики, така композиція 480 гривень. Також може бути в сумочці, що дуже зручно нести.
Окрім тюльпанів та гіацинтів, ми зустріли і мімозу. Її до нас привезли із Грузії. Цінова політика від 20 гривень за гілочку.
Ціна мімозочки різна, від гривень 20 і до 120 гілочка.
В залежності від гілки, розмір.
Да, в залежності від гілочки, да. Дивіться, ось такі гілочки будуть 120, вони вже гарні. Ще тут, бачите, з таким равликом-павликом. Ну, маленькі гілочки. Ось такі будуть 20.
Чи беруть люди мімозу взагалі?
Беруть, вони люблять, дуже люблять мімозу, вона дуже гарно пахне весною.
Хмельничан такі ціни не лякають, адже розуміють, для вирощення одного тюльпана докладено чимало зусиль.
Плануєте купляти?
Плануємо.
Є дружина, діти, можливо.
Є дружина, дочка є.
Ціна, що по ціні?
Ну, ціна така, вони їх вирощують, вони затрачують свої сили. Ну, ціна відповідна, ну, що зараз такий час настав, що ціна, я вважаю, може бути.
Теплі весняні дні вже не приносять стільки радості, кажуть хмельничанки, адже думки постійно про фронт та захисників, мрії та побажання відповідні.
Щоб скоріше настав мир, перемога, і щоб наші діти вернулися, ті, що захищають нас, вернулися живими додому. Да, бо їх чекають.